За минулу добу ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Бойовики та російські найманці не полишають спроб атакувати наші позиції. Зокрема, упродовж минулої доби зафіксовано 50 порушень терористами умов припинення вогню. Найбільшу активність ворожі сили проявляють на Первомайському, Луганському, Донецькому та Дебальцевському напрямках. На Луганщині були обстріляні Попасне, Золоте, Гірське, Чернухіно, Фрунзе, Станично-Луганське, Кримське, Щастя, Передільське, Верхня Вільхова, Трьохізбьонка, Вільхове, Макарове. На Донеччині населені пункти Авдіївка, Веселе, Новокалиново, Новомихайлівка, Піски, Опитне, Красногорівка, Хімік, Березове, Полтавське, Шуми, Малоорлівка, Орлово-Іванівка, Нікішине, Кам'янка, Дебальцево. Сили АТО діяли результативно під час оборони стратегічно важливих об'єктів в районі аеропорту Донецьк. Українські кіборги успішно відбили атаку противника. Ворог відступив. На Маріупольському плацдармі активні дії з боку терористів не зафіксовано. Наші війська проводять пошуково-ударні дії у визначених районах з метою локалізації та знищення незаконних збройних формувань. Сили АТО відкривають вогонь у відповідь на стрільбу бойовиків не лише з метою захисту власних позицій, але й задля порятунку мирних мешканців Донбасу. Відтак, за добу українські артилеристи 36 разів відкривали вогонь у відповідь по місцям скупчення живої сили та техніки ворога. Зокрема, за отриманою інформацією, в районі населеного пункту Докучаєвськ відмічене переповнення міської лікарні пораненими бойовиками, серед яких є вояки Російської Федерації. Кількість знищених бандитів уточнюється. Продовжують підтверджуватись факти злочинів дії терористів проти місцевого населення. За минулу добу до штабу АТО надійшла інформація про загибель двох та поранення 8 цивільних осіб. Бандитами зі сторони міста Первомайськ, що перебуває під контролем ЛНР, було здійснено артилерійські обстріли у напрямку міста Попасна. В результаті обстрілу було пошкоджено гуртожиток та 15 житлових будинків. Дві особи отримали тілесні ушкодження. Постраждалим надано медичну допомогу. Ще один поранений в результаті обстрілів з боку території підконтрольних бойовиків зафіксований в селищі Опитне. Пожежа в результаті обстрілу бойовиками ТЕС міста Щастя на даний момент ліквідована завдяки умілим та злагодженим діям бійців батальйону «Айдар». Тривають ремонтно-відновлювальні роботи.
Військові та члени їхніх сімей не завжди можуть вирішити свої проблеми самотужки. По допомогу часто звертаються до вищого керівництва Збройних сил. Так днями на прийом до заступника міністра оборони Івана Руснака прийшло 8 осіб. Більшість питань стосувалися проходження військової служби. Старший лейтенант Володимир Ільченко у 2012-му звільнився з лав Збройних сил. І під час цьогорічної мобілізації потрапив у військо вже добровольцем. Тепер він хоче підписати контракт та служити знову. Але за законом це неможливо, адже звільнений він був саме через систематичне невиконання умов контракту. Заступник міністра оборони запропонував йому такий спосіб вирішення проблеми.
7 років. А зараз крок такий. Укладаєте контракт, підстави є, що ви уклали контракт тимчасовий. Зараз командир отримає роз'яснення. Після цього служба, накази, відзначення вас по результатам служби. Це буде підстава для того, щоб далі прийняти рішення і заключити з вами контракт. Тому що я вважаю, що те, що записано в законі, що взагалі більше не розглядати цих людей, не зовсім правильно.
А це майор Олег Бутніцький. Під час бойових дій у зоні АТО він дістав поранення, у результаті чого лікарям довелося ампутувати йому ліву ногу. Згодом поставили протез. Але десантник і надалі хоче служити батьківщині. Враховуючи бойовий досвід офіцера, йому запропонували посади, які не вимагають фізичних навантажень. Крім того, згідно з постановою Кабміну, майор Бутніцький, як учасник АТО, що втратив кінцівку, має право на забезпечення житлом. У Міноборони підготували відповідне клопотання щодо придбання йому квартири.
Я возил помощь всю, которую вот люди помогали, там, сами собирали, моя семья собирала. И я им привозил, давал, и началось все с того, что, ну, привез, дал, а сам ехал домой, а дома сижу, и как-то так. Мужики такие же самые, как я, в войне воюют за нас, вы понимаете. Если бы они ушли бы, террористы пошли бы дальше. Вот, моя совесть и Честь, наверное, моя мужская заставила меня сюда приехать, пройти это все самому для того, чтобы быть готовым защитить себя, свою семью, народ наш. Машина приехала, завезли, я с мужиками познакомился. И я вам скажу одно, я первый раз в жизни, как я жил, вот встретил таких мужчин. Я встретил их в счастье, в Айдаре. После этого я понял, что надо вот быть с такими людьми поближе, набираться опыта и проходить все свои уроки жизни. И у меня есть товарищ, был товарищ, он один из лидеров футбольных фанатов Мариуполя. Он был в Азове, его чеченцы взяли в плен, их было 3 человека, и ставили его на колени. Он не стал, его зарезали ножами.
У 2015 році Литва планує надати армії України допомогу в розмірі 150 тисяч літів, а це майже 45 тисяч євро. Також йдеться і про матеріальну підтримку. Про це повідомив міністр оборони Литви Юозас Олекас. Днями в рамках свого візиту до Києва він провідав бійців АТО, які проходять лікування у столичному військовому шпиталі, і побажав їм якнайшвидшого одужання.
Давай, держись, все будет хорошо.
Начальник головного військового госпіталю ознайомив очільника оборонного відомства Литви з медичним закладом, розповів про напрями роботи та поділився проблемами. Якщо із лікуванням поранених воїнів медики справляються повністю, то питання їхньої реабілітації, на жаль, залишається невирішеним.
К сожалению, вот в наших вооруженных силах на сегодняшний день нет такого развитого этапа реабилитации. Был у нас, ну, было по сути такое единственное учреждение, где подобная реабилитация по опорно-двигательному аппарату проводилась. Это было в Крыму, бывший Сакский военный санаторий, где по сути все раньше это проводилось.
Через анексію Криму Сакський військовий санаторій залишився на окупованій території. Сьогодні втрата цієї медичної установи відчутна як ніколи гостро, адже він по праву вважається однією з найкращих вітчизняних оздоровниць. Завдяки унікальним властивостям грязей Сакського родовища, сучасному обладнанню та професіоналізму медиків, саме там свого часу отримували зцілення сотні воїнів-афганців. А сьогодні бійці АТО, які отримали травми спинного мозку, шансів знову стати на ноги без такої реабілітації мають значно менше.
И на сегодня у нас, насколько я знаю, 9 пациентов такого спинального плана пролечено за это время. Часть из них находится сейчас на лечении у нас. Двое, я знаю, находятся за рубежом. Ну, по сути, там такие сложные были ранения с полным разрывом, высоким разрывом спинного мозга, поэтому, ну, к сожалению, перспектива такая Скажем, такая, не будем говорить, надеемся на то, что есть какие-то, конечно, позитивные моменты, но пока вот длительное лечение и длительная реабилитация.
Тож зі свого боку президент Литви Даля Грибаускайте на зустрічі з главою нашої держави Петром Порошенком пообіцяла, що вже зовсім скоро до цієї прибалтійської країни на реабілітацію поїдуть півсотні українських воїнів. Вони пройдуть оздоровлення у тамтешніх санаторіях.